Всім привіт! Іду робити обхід господарства. Сьогодні вирішила піти цим шляхом, подивитися на садок ось, на грядочку, що там. Снігу немає. На сьогодні гарний мороз такий. Зранку було мінус 9. Це у 8 годин я дивилася. А зараз мінус 4. Трішки послабішав морозець, але все одно тримається такий гарний. Ось яка земля примерзла. Тут ставок, бачу, замерзший. Вже бачила недавно і рибалки там рибу ловили. Але, думаю, ще небезпечно там ось. Видно ставочок. Зараз, якщо вийде приблизити. Отак. О, ставочок. На березі ростуть вільхи, чорнокленки, шовковиці. А це наша балка. Це тут ростуть верби. На низу грядки наш садочок. В одному з відео я показувала його. Ото такі справи. Тут все бачу по-старому. Вже так хочеться швидше, щоб прийшла весна вже, повигрібати це все. І на грядочку, щоб прийшло тепло. А ось наш Масік. Він у нас уже такий не дуже молодий песик. Йому вже 9 років. Але він такий хороший у нас. На чужих гавкає, своїх любить, любить, а так, що його за носика займають, посміхатися любить. Такий гарний песик. Хороший він. Будки він не признає з дитинства. Правда, він від, будь здоровий, від бродячої собаки. Будь здоровий. Ми забрали цуценя, бо мамку його вбили, по-моєму. Щось таке казала. Двоє цуценят залишилося. Забрала жінка мого хрещеного, і ми забрали отакого песика. Та гарний, непоганий собачка. Вже 9 років. Це не дуже молодий. У нас ще був Старий пес, йому вже було 15 років. Він уже помер в минулому році, вже рік його як немає. Шкода, звичайно. Це він мені ходить. Ой, потягається Масік ось. Живе він в сараї. Не любить будки і все. Не знаю чому. Не зустрічала ще таких песиків, щоб в будку не ходили. Не зайшов ні разу. Довго стояла і взучала його в будку йти, але йому не цікаво. У нього є ось це приміщення, і він там у нас живе. Прив'язаний, а як одв'яжеться, то, звичайно, в шкуду лізе. До курей то не лізе, але так бігає. То ми його прив'язуємо. Да, Масік. Назвав мій синочок його Масіком. Маленький був. Каже: «Масік, Масік, не кусясь». Як був маленьким, 1,5 рочки йому було. Казав: «Масік, Масік, не кусясь». Ось так у нього настелено тут. Тут у нього соломка, сіно. І він так стрибає сюди і там спить. У нього такі хороми. Звичайно, яка тоді будка до нього приглянеться, чи він до якої будки приглянеться, якщо такий простір ось у нього є. Я, звичайно, жартую. Тут він живе і під кришею ось. На нього не ллє ніде нічого, тут сидить. Двері відчинені, щоб міг спокійно вийти поїсти, погуляти по своїх справах і назад повернутись відпочивати. А он і Джек сидить, з будки виліз, мовчить, не гавкає щось. Всі курочки трішки гуляють і повиходили всі з курника. Що ви тут? Вийшли на прогулянку, але основна маса все одно ж усі в курнику сидять. На дворі морозець, вітру немає. Погуляти, в принципі, то й можна, але щось не хочуть. Ось. Всі сидять он. Ось в попелі купались, бачу.
Всі кури зайняті своїми справами. Хто гребеться, щось в соломі шукає. Он півник погукав своїх курочок щось. Знайшов соломі, їм свіжої соломи попідстеляли вчора. І в гнізда, і так в приміщенні. Вони її дуже швидко забруднюють. День-два і перестелять потрібно. Але це все нормально. Таке сільське життя. Ось. Півник. Щось йому хвостик общипали трішки. Відросте новий. Весною будуть линяти і будуть красиві. А квочки сидять. Ось квочка ще. Я думала, що вони повинні вже переквоктати, вже вставати, але щось ще не хочуть. Мостяться нестися, мабуть. А я прийшла тут з камерою, їм не подобається. Бурчить ось курочка. Ось яка гарна ще курочка. Ось мені дуже подобаються отакі кури, сріблясті, у нас їх називають. А ще десь пішла, щось не бачу, не потрапляється мені щас на очі моя улюблена курочка. Вона така чорна і з білим пір'ячком. Десь вийшла, мабуть, на дворі. Щось на очі не потрапляє мені. Як знайду ближче, вам покажу. А он вона вийшла. Що зараз, якщо не злякається, ось покажу. Вона ось вичухується. Пір'ячко своє вичухує. Чорненька ось із білими плямками. Молоденька така. Ось, ось вона. Ось ближче покажу. Мені дуже подобається її оперення, така красива курочка. Молоденька, цьогорічна. О, вийшов, співає. Співає півник. Джек, що, вилизуєшся? Наводиш марафет. Ось він вітається з вами. Також гарний песик наш. Чудовий песик. Це молоденький песик, хвостиком виляє. Да? Такий гарний, гарний. Чудова дворняжка. Чудовий дворовий песик. Гарний охоронець.
Он півник співав. Ось як гарно виспівує. То такі справи. Сьогодні курочки трішки гулять виходять. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтеся. Мені дуже приємно. Всім бажаю мирного неба. Всім пока!